Друзі, намасте. Мене звуть Людмила Савітар. Я викладач відкритої йоги для всіх. Сьогодні в нас 9 серпня 2024 року. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми роздумами, своїми знаннями з приводу, чи можливо схуднути за допомогою йоги. Дуже таке хвилююче питання. Скажу так, що існують в світі такі глобальні питання, які турбують багатьох людей. Ну, це гроші, здоров'я, схуднення, вийти заміж, оженитися, одружитися, ну і бути щасливим, <laughs> може так, такі глобальні. Да? Тому, коли до мене звертаються люди, я викладаю йогу в залі вже більше 9 років, да, звертаються з питанням, чи можна схуднути, да, з метою приходять схуднення, я кажу чесно, ні, швидкого схуднення не чекайте тут, да, отут, типу підготуватися до літа, влізти в нову сукню, там ще щось. Ні. І тому пропоную піти десь, може, зайнятися чимось іншим, щоб отримати більш швидкий результат. Але якщо людина, ну, за якимось параметрами чи показниками не може займатися більш активними фізичними вправами, да, вона йде на йогу, то маючи оцю мету схуднення і працюючи систематично і регулярно, може отримати цей результат. Тому ще одна відповідь, яку я можу дати, так можна. Але при умові, що це буде систематична, регулярна практика. Да? Це така дисципліна, коли ти себе привчаєш стілити коврик, килимок. Це саме важке в практиках йоги – розстілити килимок. Далі, чи ти сам займаєшся? Да? Зараз багато-багато викладачів, інструкторів, будь-кого, включає інтернет, Ютуб, от прям в безоплатному режимі будь-що. Обирай те, що відгукується, те, що тобі ближче, і починай займатися. Не можеш так, іди шукай вчителя, да? Інструктора. Хай, вчителя, це, знаєте, треба ще благу карму мати, щоб знайти вчителя. Інструктора, викладача, того, хто несе це знання на оцьому більш такому, я не буду казати низькому рівні, на першому рівні, щоб підготувати своє тіло до пропускної цієї спроможності, щоб пропускати дуже великі енергії через себе. Тому починаємо завжди з тіла, тому що тіло – це таке головне на шляху йоги. Це інструмент, завдяки якому ми можемо досягти дуже великих духовних вершин. Але повертаємось до харчування. І так, ви залишились на йозі, ви починаєте практикувати. І вам пропонують якусь систему фізичних вправ, які дуже гарно впливають на ваше тіло. І як побічний ефект ви будете отримувати здорове, красиве тіло, яке не буде заважати вам в досягненні ваших поставлених цілей. І ось тоді, коли ви почали систематично практикувати, можливо, і встане питання для вас, а що я їм, а навіщо я це їм, а як я відчуваю після того, що я там за звичкою щось з'їв. І тут починається така дуже чудодійна подія в вашому житті, коли ви починаєте осмислювати, яку їжу їсти, яку не їсти. І туди ви починаєте шукати цю інформацію. І, можливо, викладач вам підкаже, що можна ось так, а можна ось так. І тут ви почуєте і про веганство, і про вегетаріанство, і про відмову від м'ясної продукції, чому від неї люди відмовляються, таке інше. І тут я би сказала, що це найбільш гармонійний шлях. Іноді бувають, ми ж всі різні, да? Одному треба, я сказав, буде так, і, будь ласка, без заперечень, да, підходить. Іноді можна побачити, що людині так скажи, вона скаже, та йдіть ви, щас. А іноді, і взагалі-то це шлях, да, відкритої йоги, коли ви самостійно в гармонійному режимі йдете цим шляхом і логічно приходите до того, що питання встане у вас. Тому на перших кроках ви їсте те, що ви, будь ласка, вживаєте в їжу, да, і ніхто вам не буде казати тут так, а тут так. Але звертати увагу на своє харчування ви будете, тому що поїли перед практикою, о, якось не так, поїли, тут вже сплю, енергії ноль, да, тому що така важка їжа, вона забирає дуже багато сил, да, щоб перетравити це. Тому вже будете розуміти, що більш легка їжа, така як овочі, фрукти, які перетравлюються швидше і часу витрачається менше. Тому вибір за вами буде. Ну, знаєте, що тут, можливо, ще про що сказати. Треба задатися питанням, навіщо ви худнете? Навіщо вам це потрібно? Це потрібно для того, щоб бути як всі? Тому що заходжу в Інстаграм, а там всі худі і красиві, а я щось не худа і не красива, і відчуваю себе від цього дуже погано. Тобто дуже залежу від думки іншого.
Чи у вас здоров'я якесь, ну, не дозволяє, вам треба, да, привести себе до ладу, тому що щось зі здоров'ям. Чи професія у вас яка, да? Ну, взагалі-то я вважаю, що людина, яка розказує про здоров'я, про роботу з тілом, вона і повинна виглядати, да? Тобто, ну, <laughs> дотримуватися якихось тих правил, яких вона несе. Тому задати собі питання, для чого мені худе тіло, навіщо мені худнути? Якщо ви відповісте на це питання, якщо вам повинен довготривалий, постійний результат, тобто ви хочете змінитися так, що це назавжди, то тоді вам на йогу, і тоді вам йога тут допоможе. Мета в йозі не схуднення, мета в йозі досягнення свободи від будь-яких умов. Це така сама висока мета. Але є на шляху в йозі і невеличкі, як то поправити своє здоров'я, прибрати якісь обмеження в рухах тіла, також схуднути, привести себе до більш такому комфортному стану, заспокоїти свій розум, отримати якусь рівновагу, покращити стан взагалі всіх систем. Оце да, оце такі бонуси, невеличкі пряники на шляху. І якщо ви будете їх отримувати, да, і йти цим шляхом, все буде. І пам'ятаю такий випадок, коли жіночка прийшла до мене на практики з метою схуднути, але потім, систематично практикуючи, зрозуміла, що це питання для неї вже не важливе, що тіло підтягується, тіло стає таким, яким вже і ти про це не думаєш, але воно таким стає. Тому довготривалий результат вам забезпечено, але при умові, що ви регулярно, систематично практикуєте. І я зараз не кажу для того, щоб всі побігли в зал, до мене обов'язково, ні. Я кажу про систематичну практику і особисту в тому числі. Знаєте, в зал приходять люди за натхненням для того, щоб отримати якісь певні знання, певний час походити, да, а потім вже все ж таки починати самостійно. І ну, в мене саме так і відбувається. Люди приходять, потім йдуть, іноді приходять, може йдуть і не повертаються. Деякі прийшли і пішли, але я радію з того, що люди самостійно практикують регулярно і систематично і вже йдуть за іншим в йозі, тобто досягли певних, да, якихось результатів, пішли далі. І я нагадаю вам, що йога – це система не тільки фізичних практик, не тільки тілесних якихось маніпуляцій. Це духовна практика, це через тіло Докопатися до тієї душі, зрозуміти, який дух, згармонізувати все собі і в результаті пізнати своє вище я. Не оте егоїстичне, хоча спочатку ми і його пізнаємо, як працює цей егоїзм, да? Чому це він нами крутить отак, да? А все ж таки оце вище я, як та Божа частина, яка в нас є. Але не знаючи про це, ми взагалі-то йдемо на поводу свого розуму, свого его, йдемо на поводу у тих, хто назовні нас отак на крючку тримає, роби так, роби так. Ні. Йога дає нам шлях вільний, да, свободи, коли я сам відповідаю за те рішення, яке приймаю, сам відповідаю за те, що я їм, що не їм, худну, не худну, таке інше. Тому повертаємось до нашого харчування. Харчування рано чи пізно воно встане для вас. А якщо ви йдете в йогу для того, щоб схуднути, да, ми повинні розуміти, для чого. Якщо так вибираємо йогу, то ми готові до дуже такого тривалого і систематичного пізнання себе, починаючи з нуля. Тобто спочатку дисципліна, практики регулярні, практикуємо, практикуємо, а потім хоп, і щось у нас там прокручується внутрі. Тобто, бачите, яке тіло в нас унікальне. Ми йдемо з однією метою, знаєте, як то кажуть, як підкачати попу. Мені дуже цікаво <laughs> це питання. Вибачте за такий юмор. Навіщо вам качати попу? Ну, <laughs> да, таке питання дуже цікаве. Ну, можливо, комусь вона і потрібна. <laughs> Коли ви маєте певну мету, навіщо вам це потрібно, ви розумієте, чого ви будете потіти, там щось кудись ходити, ще й гроші вкладати. Якщо ви маєте цю мету, ви вже складаєте план дій, що ви будете робити. Що ви маєте мету худнути і обираєте систему йоги, то, ви знаєте, я не люблю цього слова, гарантований вам результат. Результат буде. І це я кажу з власного досвіду. Чому? Тому що мені 55 років. За своє життя, ну, свій шлях, ну, не випадково він обраний такий, да, я маю першу освіту вчитель фізичної культури. Тобто все своє життя я в цьому, скажімо так, в цій сфері працюю.
Викладала фізичну культуру в школі для дітей. Паралельно з тим я викладала різні системи, фітнес-системи. Це був і пілатес, це був і звичайний колись тоді шейпінг, це був і бодіфлекс, до речі, де в бодіфлексі за систему взято дихання йоги. Ось, і стретчинг, і зараз йога. І зараз я нічим не займаюся, тільки йогою, тому що зрозуміло, вивчаючи, да, що все пішло звідти, тому що система йоги – це 5 тисяч років тому, можливо, навіть і більше. Всі інші системи більш молоді, але вже все придумано було, і тому я подумала, навіщо витрачатися кудись, є такий гармонійний шлях, дуже гармонійний, там, де себе дозволяємо, там, де за себе примушуємо, да, по-доброму. І принципи йоги, вони допомагають нам завжди. Я вам нагадаю їх. Знати, де дозволити себе, знати, де обмежити себе. Тобто, чи бути таким поблажливим до себе, чи бути таким аскетичним. Да? Тобто, якщо ви в харчуванні дозволили собі, що, знаєте, буває, і нічого поганого в цьому не бачу. Якщо у вас ще є отакі перепади, дозволили собі сьогодні нажертися, <laughs> скажімо так, на слідуючий день обмежте себе. Це буде, мабуть, найправильніший шлях, але він на початку, потім ви вийдете на таку пряму лінію, коли ви вже будете розуміти, воно мені це вже не потрібно, я вже розумію ці наслідки, навіщо вони. Тому, друзі, підводимо риску, можна досягти таких результатів. Але швидких результатів це вам не на йогу. Це можна брати, які, знаєте, в йозі дуже-дуже багато інструментів. Швидкий результат можна досягнути і за допомогою йоги, знаєте, але це буде видірнути із контексту і назвати, що я займаюся йогою, я би тут не говорила про це. Просто інструменти з йоги взяв, ну і це теж може і добре. Тому я вас запрошую на свої практики, на систематичні, регулярні, де є дисципліна, де є, знаєте, така дружня сім'я однодумців, які практикують вже не один рік. І я дуже радію, що такі люди є, що така платформа в нас є. Якщо ви не можете приходити в зал, будь ласка, доєднуйтесь до нас онлайн. Нагадую, місто Запоріжжя, вулиця Полякова, 9А. Понеділок, середа, п'ятниця. Живі практики 17:45, 17:45, 19:00, підключення прямого ефіру у Фейсбуці, закритій групі, опис каналу, посилання є. Ранкова практика, вівторок, четвер, субота, початок 8:45, завершення 10:00. Пряма трансляція на платформі YouTube. Підключайтеся, займайтеся. Вікна можливості багато. Моя мета Семі, не можна. Вибачте. Сем, моя мета – розповсюдження знання йоги. Моя мета, вибачте, зараз заспокою свого прекрасного собаку. Сем, нельзя. Чш, намордник. Не можна. Це я його трошки пугаю намордником і заспокоюється. <laughs> Улюбленці, куди ж без них. І так, про практики, да, на які я вас запрошую. Да, час прийшов, вікна можливості є, і мета, да, розповсюдження знань йоги, і меркантильна мета. <laughs> Чим більше людей почне змінювати себе, тим щасливіше буде все відбуватися навколо. Це моя єдина, мабуть, мета, що дуже хочеться, щоб менше було болю, страждань, щоб трошечки ми пожили добре і поділилися з цим іншим, щоб і наші діти так гарно жили, наші онуки і таке інше. Дякую вам всім за увагу. Бережіть себе. Намасте.